Часом Канада передає Україні перші бронетранспортери, які вже прибули до Польщі, ну і невдовзі рушать в Україну. Загалом пообіцяли 50 машин, але всі вони будуть передані лише до кінця 2025 року. А я вам нагадаю, що це частина такого великого пакету допомоги від Канади, який оцінюється там в мільярди доларів, ну і включає зброю, боєприпаси, системи РЕБ та дрони. Ось вони наразі повідомляють, що бронетранспортери прибувають. Але, друзі, мене обурює той факт, що цей пакет допомоги був підписаний ще в 2023 році. Тобто, уявіть собі, 2 роки тому було оголошено про цю техніку. І лише зараз Україна отримує перші одиниці. Ну, за повідомленнями, прибуває 8, мають надіслати 50. Уявіть собі, те, що мало нас захищати ще у 23-му році, доходить лише зараз. 2 роки пройшло часу. Дуже дякуємо Канаді. Це, до речі, машини, які прийдуть на озброєння Збройним силам України. Бронетранспортери ці, вони сучасні, вони універсальні. Це допомагає, звичайно, рятувати життя нашим хлопцям. Проте темпи їх надходження, ну, виглядають просто образливо повільними на фоні отаких от щоденних втрат України.